Доброго всім дня виноградарям, любителям і любителям винограду. Сьогодні 31 серпня 2022 року, Черкаська область, Городище. Хочу показати вам, на якій стадії на сьогоднішній день, стадії зрілості, знаходиться гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна Сюзанна. Попередня назва Червона куля. Це сигнальне плодоношення. В минулому році було дві сигналочки було. Форма дуже сподобалася з минулого року. Я за нею наблюдаю. І в цьому році вона підтвердила мої минулорічні спостереження. Після погодних катаклізм цього сезону форма витримала все, не потріщала. Єдина <laughs> ось сидить жере, дрянь така. Єдина в неї, скажімо так, її треба по можливості одягати в захисні мішочки. Маючи дуже тонку кожуру і соковиту м'якоть, хрумку, тверду, її дуже полюбляють оси і шершні, роз'їдають. В порівнянні з іншими формами, де кожура потовще, оси наче обходять стороною, а Сюзанну кушають з превеликим задоволенням. Форма врожайна, має ранній термін дозрівання. В наших умовах із затримкою вегетації в цьому сезоні на кінець серпня місяця має споживчий стан. Можу вам продемонструвати. Кісточка ще зелена, навіть не окрашена ягода має достатньо цукру, щоб була готова для споживання. Ось в гроні я вам покажу. В глибині грони там видно зеленкувата ягода, але вона з цукром. Вона вже з цукром. А верхні ягоди ще більший цукор, скажімо так. Кислоти взагалі немає. Маючи хрумку, тверду, соковиту м'якіть. Дивіться, я вам продемонструю зараз. Сік тече, і ягідка аж тріснула. Тобто вона дуже хрумка, дуже смачна. Гармонія, звичайно, насичена гармонія. Вона із гармонійних форм, скажімо так, має, мабуть, одні з найкращих смакових властивостей.
Значить, з цього куща вже порядка 5-6 грон зрізалося. На тій площині також ще є. Ота гронка буде, мабуть, кілограма півтора, мабуть, на друге плодоношення. І там ще залишилось, ще теж є грони. Значить, форма врожайна, як я вже сказав, має потенціал до збільшення ягоди із набором старої деревини. Я думаю, що ягода буде покрупніша. О, друг прилетів. Полетів. Ей, ти гад такий паскудний. Ось такі ягоди на руці так виглядають. Вони торохтять, наче вони пластмасові. Такі дуже така пружна у них консистенція, за рахунок чого вони гремлять. Камера не передасть цього. Дуже пружна така м'якоть. Зараз я продемонструю вам її на вагах. Вагові параметри, щоб ви мали уяву, що вона собою. Трошки сонечко світить, але я думаю, вам буде видно. Майже 13,5 грам. 13 рівно. І 14,5 майже. Тобто ягода на цей сезон від 12 до 14 грам, десь так скажемо. Що не є дрібненька така ягідка, маючи колір такий привабливий, непогано розкупається на ринку. А за рахунок своїх смакових властивостей, хто знає, той між іншими сортами гібридними формами буде їй давати перевагу. Кущ корневласний. На сьогоднішній день лоза визріває вже по 1,5, по 2 метра. Тобто з визріванням лози проблем не буде ніяких. Не тріщить. Тріску, як бачите, ягода не, вірніше, грона не прорізалася. Ягода, яка є, навіть пруїн не стертий. Вам продемонструю, щоб не було питань, не виникало, що це фотомонтаж. Точно так же інші грони. Тобто форма дуже цікава. У нас на перший план зараз виходить, на один із перших планів виходить така характеристика, як тріск ягід. Тобто я можу гарантувати на своєму винограднику, на своїй землі, в моїх умовах, з моєю агротехнікою, що ця форма не тріщить.
Переносить, нормально переносить, скажімо так, хвороби на винограднику. Нічим не відрізняється ні в худшу, ні в кращу сторону. Нормально. Тобто, ще раз озвучу вам назву цієї форми. Це Сюзанна або Червона куля. Ось така на сьогоднішній день. Всім дякую за увагу, здоров'я, всім до побачення.